Соціальний центр благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц» надає допомогу та підтримку дітям з інвалідністю. Це не лише реабілітація, а й можливість соціалізуватися. Віднедавна на базі центру діє клуб для підлітків з інвалідністю, тож більше про цю ініціативу поговоримо сьогодні в ефірі програми «На часі» із менеджеркою проєкту у благодійному фонді «Карітас Хмельницький У Г К Ц» Мариною Фетісовою та відвідувачкою центру Ларисою Дідоренко. Вітаю вас у нашій студії. Дякую, що знайшли час до нас завітати. І спершу хочеться розпитати саме про роботу центру і те, яку саме допомогу можуть отримати тут діти з інвалідністю.
Доброго дня. Діти в нас отримують допомогу комплексну реабілітацію. Це психолог, логопед, фізичний терапевт та соціальний працівник, який працює з дітьми по розвитку художніх здібностей і соціальної інтеграції.
Тобто це як, як ви кажете, комплексно, це як програма, чи є можливість відвідувати окремі якісь заняття, як це відбувається?
Все залежить від запиту батьків і від провідного фахівця. Тобто діти, які мають фізичні порушення, вони більше йдуть до фізичного терапевта. Діти, які мають ментальні порушення, то вони більше звертаються до психолога. Ну і зрозуміло, що діти, які не розмовляють або погано розмовляють, вони звертаються частіше до логопеда.
І от виникла потреба створити клуб, саме такий, як гурток для підлітків. Чому саме от виникла така потреба?
Ну, центр існує більше шести років, і наші дітки, які приходили зовсім маленькі, вони виросли і вони потребують спілкування, тому що коли вони ще ходять в садочок, да, є можливість відвідувати садочки з асистентами вихователя. Далі йде молодша школа, вчитель один, він кому пощастить, тому пощастить. Далі, коли починається середня школа, зазвичай таких дітей переводять на індивідуальне навчання або в іншу спеціалізовану школу. І е, виникає здоровенний такий прошарок того, що в них немає спілкування взагалі. Тобто це обмеження їхньою сім'єю і все. Ну і плюс вони відвідують заняття. Однолітки вони майже не бачать. Тому виник такий, виникла така потреба в цьому спілкуванні і згуртувати цих діток.
До речі, так, підлітковий вік, він взагалі такий особливий, своєрідний період сепарації від батьків. Хочеться більше проводити часу з друзями, однолітками, як от ви вже наголосили на цьому. То от цікаво, як саме вікові зміни впливають на е, потреби. Тобто дитина росте і як змінюються ці її потреби?
А, ну, <clears throat> коли діти маленькі, провідна діяльність їхня – це гра. Вони більше граються і, і знаходять нові якісь речі і так вчаться. Далі, коли діти підростають, провідна діяльність – це спілкування. І тоді вони вчаться, як знаходити друзів, перше кохання, як спілкуватися з батьками, поважати дорослих і е, щось відвоювати свою територію чи, чи, чи доводити комусь, що ти, на що ти здатен. Тому ці зміни, вони колосальні і потрібно е, рухатися батькам особливо ну, це от на часі, коли діти маленькі і вони переходять цей рубіж вже підлітка, е, це важко.
От, пані Ларисо, чи можете ви поділитися таким власним досвідом? Як у вас у сім'ї відбувся цей процес, відбувається наразі процес дорослішання?
Так, він відбувається. Е, мій син, він хоче бути більш самостійним, але не завжди це виходить. От. І, звичайно, йому дуже потрібно це спілкування з дітками, але він, ну, як сказати, він просто не може знайти спільної мови, щоб зацікавило. Бо, е, звичайним діткам, ну, нейротипічним, з ним не цікаво. От. А такі дітки, вони дуже слабо контактні, вони не можуть знайти ніякої теми чи ніякої загальної гри, тому їм потрібно, м, допомагати. Бажано, щоб це, звичайно, допомагали спеціалісти, от, але батьки теж мають приймати в цьому участь і навчати.
Ви безпосередньо є відвідувачами центру, так?
Так.
Розкажіть, от як з власного досвіду, які послуги отримуєте і наскільки вони добре впливають на розвиток дитини?
Ну, поки Денис був, мій син був маленький, то він отримував також всі послуги, і логопед, і психолог, і фізичний терапевт. Е, зараз він теж це отримує. Але, м, саме зараз нас цікавить більше такі загальні заходи, де там, е, діти, наприклад, якісь майстер-класи, де вони як готують разом якусь їжу, чи вони, е, з-, йде загальний похід до кінотеатру, чи там лялькового театру. Вот, що, і, бажано якісь би були такі, щоб якісь спортивні змагання організовувалися. Вот, то це ми намагаємося зараз, е, за-, з-, ну, зробити в нашому клубі.
Тобто, де є такий великий колектив, де можна поспілкуватися.
Да.
От ми поговорили про діток, і хочеться запитати, чим відрізняються запити батьків молодшого віку і вже підлітків. Тобто, що необхідно батькам, теж якась підтримка і якийсь інакший підхід до виховання дітей різного віку.
Ну, коли батьки взнають за діагноз дитини, вони починають активний пошук. У них є ще ця енергія, і є адреналін, вони до одного спеціаліста, до другого спеціаліста.
А далі вони розуміють, що щось діє, щось не діє, що треба щось змінювати, і це змінюється абсолютно а, все вдома. Стиль життя всіх, хто є в сім'ї, змінюється. І а, починає згасати та енергія. Батьки не мають такого колосального якогось потенціалу, його треба поповнювати.
Як ресурс, так.
І ресурс згасає дуже швидко, тому що ти двадцять чотири на сім за свою дитину. Якщо дитина ще а, має якусь агресію чи автоагресію, то це досить важко. І коли ще на тебе тисне соціум, то батьки виснажуються. І це дуже видно, і вони потребують оцього ресурсу і оцього вкладання. Да, я кажу, спочатку маску на себе в літаку, потім на дитину. І це, оце вже розуміють батьки підлітків, бо коли ти говориш це батькам маленької дитини, вони не розуміють, вони готові віддати всі сили, всі гроші тільки на дитину. А далі приходить це розуміння. На жаль, воно приходить досить пізніше, чим потребувало би.
На власних помилках так доводиться вчитися усім. Але все ж таки, чи можуть батьки, от ми поговорили про те, що ресурс витрачається, але чи можуть батьки самотужки задовільнити усі потреби підлітків, чи то говоримо за дозвілля, чи елементарне спілкування, от лише силами батьків?
Ні. Особливо, коли саме таких дітей батьки не в змозі. Вони е, часто не володіють інформацією, що відбувається в місті, куди можна піти з такими. Вони часто виснажені і не готові піти туди, де би їх прийняли, але вони вже наслухалися від людей різного, тому вони краще не підуть. Ми намагаємося у нас в центрі, от у нас є соціальна інтеграція, ми водимо дітей в кінотеатри, на майстер-класи, музеї, да? Тобто ніхто не думав, що діти можуть піти в музей і їм це буде цікаво.
Так.
<laughs> Що вони мають стільки енергії, вони його пробіжать. Ні, є люди, які досить цікаво це розповідають і готові цим ділитися. Це різного роду залучення людей, які допомагають батькам і дітям пережити цей період. І зараз ми дуже би хотіли звернутися до людей, хто має таку можливість або хто би хотів допомогти. Ми дуже потребуємо тренерів спортивних секцій, танців, тому що ми наразі ми їх не знайшли, і це дуже велика потреба наших дітей. Хто міг би прийти і бути волонтером на заняттях, допомагав би. Ми, ми це все навчимо, як поводитись з цими дітьми, що можна казати, що не можна. Ось і е, такі люди – це як цінність дуже в нашому суспільстві, особливо для таких дітей це дуже цінно.
От, пані Ларисо, теж хочеться запитати про те, як у вашому житті, от як ви набирались тих знань. Спочатку, звісно, є брак знань, а потім із досвідом, як вам це допомагало от у вихованні сина?
Е, ну, у нас батьків є такі, е, ми спілкуємося, коли ми відвідуємо всі центри в нашому місті. От, того ми так всі більш-менш один одного знаємо. Також у нас є групи, чати е, в, ну, в Вайбері. Ми спілкуємося, які різні новинки є, е, які лекції, хто якого лікаря чув, хто якого м, реабілітолога. Звичайно, ми обмінюємося інформацією і нама-, ну, намагаємося передивитися все. Але зараз вже стільки всього з'явилося, що не завжди встигаєш. От. І
І от саме е, все-таки ми говоримо про соціум, і навіть тут, так, навіть батькам цей колектив, соціум, він допомагає.
так, звичайно, бо е, батьки спостерігають, як поводяться інші діти, і вже вони розуміють, куди їм потрібно більше сил вкласти, як е, потрібно далі працювати зі своєю власною дитиною. От, то це дуже досвід, це дуже велике значення, що ми хочемо, е, в кого дитина так більш розвинута, ми хочемо підтягнути і, звичайно, ми питаємо в інших батьків, що вони для цього робили, куди вони ходили, чи до якого лікаря, чи які, яку реабілітацію робили.
Mm.
Звичайно, ми спілкуємося.
Тобто можна сказати, що ви вкладаєте сили не лише у виховання власної дитини, а й допомагаєте іншим, якось комунікуєте, підтримуєте одне одного.
Ой, ну так, звичайно, бо вигорання так, воно дійсно настає, і батькам дуже потрібно десь трошки розслабитися, навіть просто поспілкуватися.
От, до речі, продовжимо тему про соціум. Ми говорили про те, що потрібно соціалізуватися діткам, підліткам, але от і, і потрібні постійні їм активності, цікавинки, якісь заходи. Чому все-таки важливо їм виходити в соціум? Адже вони ж можуть з мамою піти в музей, з татом піти в, на, на якесь спортивне заняття. Тобто от саме колектив однолітків чому так важливий?
Ну, уявіть, що ви двадцять чотири на сім з одною людиною. Ви просто набридаєте <laughs> один одному. А ви просто хочете почути якусь іншу інформацію. А діти, навіть маленькі діти, коли вони в садочку, вони вчаться різних негарних речей, які би ми не хотіли від них чути, але вони мусять це знати. При батьках ти цього не можеш сказати. Але є люди, які тебе почують і зрозуміють. Є люди, які будуть з тобою а, твого віку, які будуть з тобою робити такі самі якісь дурниці, да, і тобі то від того буде задоволення. Тому що коли ти при, завжди при дорослих, ти а, мусиш тримати себе якось. Ти мусиш мати якісь рамки. Тебе не, немає часу, коли подуркувати, коли оце от звичайне дитинство.
Ну, це більше впливає теж на такий якийсь психоемоційний стан.
Звичайно, це все впливає дуже на а, психіку дітей, тому що як вони приходять в школу, від них вимагають, вони приходять додому, від них вимагають. А коли можна просто нічого не робити?
Просто бути дитиною і ганяти м'яча доти, доки в тебе вистачить сили.
Але бачите, мені здається, не всі батьки так думають, що є час для того, аби нічого не робити.
А ну це проблема в нас велика, тому що батьки хочуть, щоб діти їхні були чемні, виховані.
Якось так.
По-перше, що їм сказали, одразу вони виконали. А коли діти підростають і ними так само керують, ніхто не хоче. Всі хочуть, щоб їхні діти мали свою точку зору і вміли себе відстояти. А як, якщо вони цього не навчилися? І плюс такі діти, коли ми їх виводимо в соціум, вони нас вчать. Вони вчать нас, що є інші. Зараз таких дітей, людей з якимись особливостями буде ставати більше і більше. І велика частина людей не знає, як поводитися.
Як знайти цей підхід?
Вони не знають, як що спитати, чи можна дивитися, чи як реагувати навіть на таких людей. Тому ці діти нас вчать, як поводитись. Не тільки вони вчаться від нас, а вони і нас вчать.
Тобто головне – це от, власне, комунікація і такий пошук себе, допомога іншим навзаєм, скажімо. Як саме от у цьому клубі ви плануєте задовольняти саме ці потреби? Тобто які вже є такі плани намічені, заплановані, можливо, заходи?
А відповідальність за цей клуб взяли батьки. Вони зініціювалися, а ми їм надали приміщення, і ми в активному пошуку да, тих людей, які би нам допомогли. А батьки ведуть зараз ось ці заняття, але ми маємо надію, що ми знайдемо людей, які будуть допомагати батькам, що батьки будуть мати вільний час, дітьми будуть займатися інші люди, а батьки в той час можуть піти попити каву і поспілкуватися.
Хоча б
Ми маємо соціальні кафе, і ми маємо такі плани, що ці діти будуть залучені туди і будуть мати можливість практикуватися в звичайних для нас речах, а для них це абсолютно, ну, рідкість.
побутових.
Да? Ми маємо надію, що ми зможемо зорганізувати табір для підлітків, тому що табір для таких дітей потребує величезного ресурсу, людського саме ресурсу. І ми надіємося, що з'являться люди, які нам допоможуть, які разом зі спеціалістами візьмуть цих дітей, і вони будуть спілкуватися, а батьки будуть в той час мати вільний час, хоча б сходити до лікаря чи, чи в собес навіть.
Свої власні якісь питання вирішити, ми всі ж люди живі, звісно.
<laughs> Так.
А розкажіть, як батьки зініціювали це? Тобто там різного роду заняття якісь проводите, якісь спеціалізовані, чи, можливо, батьки передають якісь свої знання, можливо, є якісь талановиті люди, спортсмени, музиканти, не знаю, танцюристи.
У нас, е, ну, кожний, м, кожні батьки, вони, звичайно, якісь мають свої таланти. Хтось може якісь майстер-класи проводити з малювання, хтось якісь, е, більш спортивні, е, ігри якісь організовувати, хтось ритміку, хтось танці. Ну, поки що в нас були такі спортивні ігри, от, і така загальна взаємодія, що, м, ну, типу, як естафети такі проводили, і, е, рит-, ритміку таку, щоб діти відчували ритм, щоб вони такі, знаєте, руханки такі веселі. Бо наші діти зачасту в них з цим проблема. От, їм важко рухатися, важко вони відчувають ритм, а це додатковий розвиток для мозку. Ну і, звичайно, взаємодія. Вони дивляться на батьків, як батьки це виконують, вони, м, дивляться один на одного, от, і намагаються, хто краще робить, намагаються це повторити. А також такі загальні ігри, знаєте, як для, м, таких підлітків там монополія є, а тут, ну, звичайні такі вони простіші, ну, щоб ми разом взаємодіяли, такі в нас є там спеціальні, е, ігри з карточками, от, то там ми, ми, ми гралися от в такі ігри, то це теж взаємодія йде між ними, і вони, коли ти граєшся, ти бачиш, е, ну, їхні очі, як вони світяться, що в них щось виходить, ну, це дуже, дуже приємно.
От справді цікаво було, яка в них реакція, чи їм справді це подобається, чи вони
Да. Звичайно, подобається. Тож вони вдома, ну, з батьками, з мамою, з папою, а це вони один з одним. І вони стараються трошки виділитися ще один перед одним. От. Хто розумніший, да, да, да.
такий змагальний.
Хто розумніший, хто швидший. Ну, і це дуже приємно спостерігати.
Наразі, ви вже казали, шукаєте тренерів, волонтерів. Якими мають бути ці люди, хто це, чи є якісь критерії відбору, чи мають бути тренери там сертифіковані, кваліфіковані? От що це за люди мають бути, кого ви шукаєте?
Це мають бути люди з серцем, великим серцем, <laughs> які не бояться, які просто будуть працювати.
Підтримую.
Тут не йде питання про якісь змагання, про якісь місця, про якісь здобутки. Тут йде питання про те, щоб просто навчитися комунікувати і навчитися вигравати і програвати, бо такі діти не вміють цього робити зовсім, і то їм важко дається. І ці люди мають просто мати велике серце і бажання, і таке добро. Не, не жаліти цих дітей ні в якому разі, їх не потрібно жаліти. Їх просто потрібно сприймати такими, як вони є. Вони нічим не кращі чи не гірші за всіх інших. Вони просто інші.
Просто по-іншому треба вміти спілкуватись, і ми всі маємо навчитися врешті комунікувати у цьому світі, як би це не звучало.
Воно, воно не по-іншому, а просто а, треба зрозуміти, що є інша точка зору, є е, інші вподобання, навіть такі, що ми ніколи би навіть не подумали, що так можна, а виявляється, можна.
Просто ми цього ніколи не пробували, нас цього ніколи не вчили. А в них так складений мозок, що вони роблять це по-іншому.
Просто треба нам, власне, навчитися розширювати свій кругозір і дивитися.
Так, наші горизонти.
Угу. І ще раз нагадайте, аби так е, будемо завершувати нашу програму, хто саме може прийти звернутися до центру за допомогою, е, чи є якісь певні теж там критерії, е, обмеження, не знаю.
А наш центр опікується дітьми від року до вісімнадцяти років. Це діти з інвалідністю, які ма-, або які мають діагноз і соціальні категорії. Ось і е, саме клуб діє для діток тих, хто відвідує соціальний центр.
І, власне, де вас можна знайти, можливо, десь детальнішу інформацію, як звернутися, як батькам записати свою дитину.
А ми знаходимося за вулицею Зарічанська, десять дріб три. А, номер телефону буде, да, внизу екрану. А, можна подзвонити, запитати, що саме ви хочете. Вам там є людина, яка кейс-менеджер, яка пояснить всю інформацію, скаже, коли прийти, які документи потрібно подати. Тобто все за телефоном можна вирішити, щоб зайвий раз не ходити, не тягати цих дітей, бо вони <laughs> дуже не люблять ці черги, то можна все за телефоном вирішити.
Все так мобільно і швидко вирішується в наш час нині.
Так, так. <laughs>
Я дуже вам дякую за щиру розмову, за те, що знайшли час, і бажаю вам процвітання вашим ініціативам і здоров'я вашим діткам. Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі» і спілкувались ми із Мариною Фетісовою та Ларисою Дідоренко. Вам дякую, що дивились. На все добре.